Вітаю вас, малятка! Сьогодні ми з вами розучимо нову пальчикову гру "Вранці біля хати". Готуємо пальчики і починаємо вправу. Вранці біля хати малесенькі сліди. Вухастеньке зайчатко приходило сюди. Стояло біля хатки, ступило на поріг. Раденьке всім сказати, що випав перший сніг. Малятка, а зараз давайте повторимо ще раз, щоб ви краще запам'ятали, тільки іншою ручкою. Вранці біля хатки малесенькі сліди. Вухастеньке зайчатко приходило сюди. Стояло біля хатки, ступило на поріг. Раденьке всім сказати, що випав перший сніг. Ось яка цікава пальчикова гра. Малятка, ви разом з батьками зробіть таку вправу і пришліть нам її. Добре? До зустрічі!